Багато хто з вас веде свій інстаграм, багато хто генерує контент, але для кого ви це робите? У цьому відео ми поговоримо про те, кому потрібен ваш продукт чи послуга, тобто про цільову аудиторію. Є класичні інструменти для аналізу цільової аудиторії, а є онлайн-інструменти. Класичні — це фокус-групи, глибинні інтерв'ю, опитування клієнтів, які у вас вже є. Онлайн-інструменти — це Google Tag Manager, Google Аналітика або інші сервіси, які є у Facebook або Instagram, для того, щоб побачити, яка саме аудиторія взаємодіє з вашим контентом. Якщо ви будете мати розуміння, хто саме ваша цільова аудиторія, ви будете розуміти, який саме контент для неї створювати. В ідеалі ви повинні знати, який біль турбує вашу цільову аудиторію, і, виходячи з цього, будувати контент на фоні погашення цього болю. Сюди ж я би й додала аналіз відгуків у ваших конкурентів, особливо негативних відгуків. Цим самим ви будете розуміти, які саме болі хотіли ваша аудиторія задовольнити через вашого конкурента.